Перестань хотіти, і це в твоєму житті з'явиться. Звучить дико, але це правда. І я зараз поясню, чому. Поки ти живеш у стані «мені треба», це стан дефіциту. В мене немає, я хочу. А життя не любить дефіцит. Воно йде туди і несе подарунки, де спокій. Стати спокійною – це не байдужість і це не зневіра. Це точка, коли ти перестаєш просити, а починаєш дозволяти. Дозволяти давати тобі найкраще. І саме в цій точці усе починає складатися. Не вір мені, а перевір. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Тут я ділюся простими і корисними порадами для краси, здоров'я і молодості. Буду рада твоєму лайку. Я автор і виробник омолоджувальної косметики. Хочеш мій гайд «Безпечне омолодження» у подарунок? Пиши в коментарях слово «краса». На консультацію три дев'ятки. Підписуйся, поділись з подругою, було корисно, став лайк.